Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих воїнів. Спогадами про них поділились рідні та вчителі полеглих захисників. Лариса Борейко, директорка ліцею з сусіднього села, розповідає, була вчителькою обох загиблих військовослужбовців.
Я була класним керівником Мельничука Юрія. Це людина, яка понад усе любила Україну. Коли в нас в класі виникали якісь потреби там щось прибрати, допомогти, пофарбувати в класі чи ще якісь питання такого плану, то Юра їх вирішував відразу. Мені надзвичайно важко говорити про Юру в минулому часі.
Тітка Дмитра Луцика Зоя Кирилюк розповідає, Дмитро загинув у квітні дві тисячі двадцять четвертого біля Серебрянського лісу на Луганщині.
Мій племінник пішов в перший день війни, він добровільно пішов, він воював ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Відпуск він проходив лише один раз, другий раз після поранення. Два роки вистояв, більшу частину з цих років він був на нулі. Діма після себе залишив дуже хорошу спадщину свого сина. Надіюся, що він буде гордитися в подальшому своїм батьком, його подвигом.
Я навчала Дмитра, він був моїм сусідом. Щодня із фронту телефонував, розповідав про ситуацію. Ми в ліцеї розуміли, наскільки відповідальна в нас місія, тому що його дітки в нас навчаються. У нас в ліцеї була проведена ярмарка на підтримку З С У. Те, що Дмитро Іванович з побратимами потребував на фронті, ми змогли організувати їм передачу.
Мітинг з нагоди відкриття меморіальних дошок оголошується закритим.
З території нашого рідного села е, воює сорок троє е, призвано військовослужбовців, серед них одна захисниця, яка працює медиком. Дай Бог їм всім здоров'я, щоб вони живими повернулися в своє село. Загинуло, на жаль, з села Лаврів семеро, але сьогодні відкриття пам'ятних дошок було на двоє, двох юнаків. Один житель села Баківці, але він навчався в Лаврівській школі.
Староста села Світлана Герасимчук каже, загалом на стіні Лаврівського ліцею Боратинської сільської ради вісім меморіальних дошок загиблих героїв. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.